Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і це продовження відео про злодія. Якщо ви мій новий підписник, то зайдіть на мій канал і подивіться два минулих відео, зв'язані з цим злодієм, тоді вам все буде більш понятніше. Також при перегляді цього відео будьте дуже уважні. Чому? Ви зрозумієте, якщо будете дивитися це відео повністю. Також не звертайте увагу на мій голос, тому що я трішечки прихворів, але я все одно записую відео для вас. Так що за це можна поставити лайк. Ну що, беріть, готовте чай, беріть печиво, різні-різні вкусняшки. Бажаю вам приємного апетиту, якщо хтось їсть, приємного перегляду. Ми починаємо. Ай, оце я впав. Ай, ноги капець болять. Так, о, так, де я? Я в якійсь ямі. Йолки-палки, знов попав в якусь пастку цього злодія. Стоп! Я ж повинен врятувати тих селянів, тому що вони мені казали, що злодій казав, що буде вбивати кожного дня по одному. А я ж йому обіцяв прийти з поліцією і врятувати їх. А як мені звідси вибратися? Стоп! А де мої ресурси? Я пам'ятаю, я сюди попав, ну, впав в цю яму з ресурсами. Хто забрав мої ресурси? Тут же ж нікого немає. І що тепер робити? Як мені звідси вибратися? Так, стоп. А це що таке? Знов якісь проходи, знов якісь потайні ходи, довгі тунелі. Як я вже це все ненавіжу. Просто зараз знов буду йти, і там якась пастка попадеться, але в мене немає другого вибору, мені прийдеться туди йти, тому що я звідси ніяк вже не виберуся просто. Як? Мене немає ні ресурсів, якби була хоч кирка, я би міг тут накопати собі булижника і вибратися звідси. Ладно, все, треба йти туди так. Дивимося, чи нема ніяких пасток. Бо якщо буде пастка, то це буде капець. Прощупаємо все. Стоп! Це ж смолоскипи із редстоуну. Якщо я помиляюся, то поправте мене в коментарях. Це смолоскипи із редстоуну, а вони горять максимум тиждень. А прості смолоскипи горять максимум 2 дня. Тобто хтось тут, хто попав в цю пастку, можливо, ця людина копала тунель туди переді мною і ставила ці смолоскипи. Стоп, я взагалі зараз мене просто все в голові запутано. Ладно, йдемо далі. Просто зараз мене все в голові запутано. Можливо, це, як я кажу, якась людина, яка потрапила в цю пастку, в неї була кирка, і вона копалася, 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 зробила такий тунель і, ну, в принципі, я так думаю, тому що тут смолоскипи, але вони скоро-скоро потухнуть уже. Значить, тиждень до мене хтось тут був, але стоп, якщо це в цієї людини була кирка і вона копала тунель, то чому ж вона просто не вибралася? Це остається загадкою. Я нічого зараз не розумію. Стоп, тут кудись завертає.
Стоп. Тут якась двері? Може, тут хтось є? Так, треба шепотом говорити, вдруг тут хтось є. Аго! Тут хтось є? Я без зброї, якщо що. Так, почекайте, треба відкрити двері. Давай. Ого, вона заклинила. Давайте, давайте, давайте. Поставте лайк, щоб я зміг відкрити ці двері. Так. Давай. Опа. Що? Я нічого зараз не розумію. Тобто це будинок під землею? Ой-ой-ой, ну, точно не буду кричати, вдруг тут хтось є. Це будинок під землею? А як він тут оказався? Почекайте, мене зараз просто зараз я нічого не розумію. Тобто ця людина, можливо, я так думаю, ця людина, яка копала цей тунель, знайшла або побудувала цей будинок. Стоп. Можливо, тут навіть хтось є, а я нічого зараз не розумію, але буду говорити все-таки потише, тому що, можливо, тут хтось є. Почекайте, давайте тут все подивимося. Стоп. Ліжко, друзі. Ліжко, друзі, чисте. Ще й дивіться, як гарно застелене. Тобто це ліжко, в ньому хтось спав, ну, день назад. Почекайте. Тут хтось був? А як він звідси вибрався, я нічого не розумію, просто не розумію. Нічого не розумію. Так, почекайте. Тут у нас піч, скриня. А що у нас? Ой-ой-ой, що у нас в скрині? Булижник. Ага. То це тут той булижник, який був, ну, в принципі, тут, а то, ну, це зрозуміліше. То вже понятно. Так, верстак, якась раковина пуста. І книжки. Книжки дуже старі, я не знаю, але, можливо, їх та хтось читав. Але хто? Хто ця людина? Я нічого не розумію. Почекайте. Стоп, я почув якийсь звук, як будто хтось впав в яму, так само, як і я. Почекайте. Ні-ні-ні. Я звідси. Треба почекайте, візьму кругляк і лучше тут я закрийся. Вдруг це цей самий злодій прийшов. Може, він мене знайшов і йде вже за мною. Почекайте, почекайте. Так, фух, отак закриємось, щоб сюди ніхто не міг пробратися. Ні-ні-ні, я звідси вилазити вже не буду. Почекайте. А як ця людина звідси вибралася? Тут що, є якийсь потайний тоннель? Почекайте. Знову якийсь звук. Я не знаю, чи ви почули, але я почув якийсь непонятний звук. Ні, я краще сяду собі тут на ліжку і буду сидіти тут собі, ждати когось. Я не знаю, я краще тут посижу і туди більше ні ногою.